Дитячі футболочки та шортики Lupilu дев'яносто вісім сто чотири, сто тридцять чотири сто сорок такий набір. Такий врубчик добре тягнеться, сімдесят чотири вісімдесят. Набір футболочок сто десять сто шістнадцять, дев'яносто вісім сто чотири, сто сорок шість сто п'ятдесят два, дев'яносто вісім сто чотири, дев'яносто вісім сто чотири, сто двадцять два сто двадцять вісім. Тканинка йде сто відсотків котон. сто десять сто шістнадцять, сто десять сто шістнадцять, сто тридцять чотири сто сорок, дев'яносто вісім сто чотири, вісімдесят чотири дев'яносто два, сто десять сто шістнадцять, сто тридцять чотири сто сорок, сімдесят чотири вісімдесят. Такий тонесенький котон, зручна резиночка, колісочка підтягується, сто десять сто шістнадцять, сто шістдесят чотири, сто тридцять чотири сто сорок, дев'яносто вісім сто чотири, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто тридцять чотири сто сорок, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто тридцять чотири сто сорок, сто тридцять чотири сто сорок. Такий набір футболочок вісімдесят шість дев'яносто два, сто тридцять чотири сто сорок, сто сорок шість сто п'ятдесят два, дев'яносто вісім сто чотири, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто сорок. Тоненький такий приємний джинс.
сто десять, сто шістнадцять, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто десять, сто шістнадцять футболочки набір, дев'яносто вісім, сто чотири, сімдесят чотири, вісімдесят, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто тридцять чотири, сто сорок.